Третій день корупційного скандалу в Україні приносить все нові і нові новини про цю велику схематозну оборудку навколо Енергоатому. І лише один раз десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року президент Зеленський висловився щодо цієї корупційної оборудки. Він сказав про те, що всі, хто брав участь у цьому схематозі, мають постати перед судом, і лише вирок суду має з'ясувати, хто і в чому винен. Ось така історія і ось така позиція президента Зеленського щодо найбільшого корупційного скандалу в Україні за останні шість з половиною років. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли журналісти запитали Зеленського про те, що він думає про корупційний скандал наближеного оточення Петра Порошенка, Зеленський сказав, що на його місці він подав у відставку.
Есть свинарчуки и так далее, которые грабили нашу армию. Просто поднимались, поднимали себе деньги э, на крови ребят. Однозначно. Я думаю, что э, будет большой ошибкой, если действующий президент будет мешать нам это делать. Огромная ошибка. Я поэтому вам и сказал, что у них там связи, вы же прекрасно понимаете, разные толстые и тонкие. Поэтому я считаю, что на его бы месте я бы ушел из политики.
Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Мне
Те, що говорив президент Зеленський ще в статусі кандидата в президенти у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми пам'ятаємо. Як і пам'ятаємо те, що він обіцяв навесні наступного року почати саджати. То може він почне саджати найперше своїх? Так, в Україні війна. Але війна не лише з російськими окупантами, а і з внутрішнім ворогом, яким є корупція. А корупція, як правило, в країні контролює влада. І там, де є моновлада, там і моновлада керує корупційними схемами.